Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь неймовірно поблагословить кожного із вас. Ви вже благословенні через Ісуса Христа, тому відкриваємось для Божих подарунків, які ми маємо в Ньому, в Ісусі Христі. Бог добрий, амінь. Бог щедрий, амінь. Бог сильний, амінь. Бог може змінити будь-яку ситуацію в твоєму житті. Амінь. Тому Господь сьогодні, Він бачить тебе, Він знає твою ситуацію, і Він хоче тебе підтримати і тобі допомогти. Амінь. Знаєте, про що я думаю? Я думаю про різні моменти, коли я був в церкві або був в спілкуванні з певними людьми. І я відчував, як Господь побуджує мене посіяти фінанси в певний проєкт, або в певне служіння, або в певних людей. І я це не зробив. І в якийсь момент, знаєте, я відчув, як Дух Святий почав мене наставляти в цьому питанні і почав мені пояснювати, або навчати, або роз'яснювати такий момент. І це звучало так: Андрій, я хотів би, щоб ти був серед тих людей, які або сіють, або жнуть, і війшов в нагороду, або в благословіння, або в роботу цієї людини, або цього служіння, або цього проєкту. Але ти не був не серед тих, хто сіє, ні хто жне, не серед тих, хто їде, не серед тих, хто бере відповідальність або дає фінанси, ти відмовився. А я хотів тебе благословити. Я хотів, щоб ти мав благословіння і тут на землі, і щоб ти мав нагороду на небі. І ти відмовився. І знаєте, дуже часто нас Бог буде з вами підбадьорювати, мотивувати, посіяти, посіяти. Ви будете це відчувати, коли приходите до церкви. Чому Еклесіасти говорить, коли йдеш в дім Божий, сама головна річ, яка повинна бути при тобі, це вміння навчитися слухати те, що Бог тобі говорить, і що Бог від тебе хоче і що Він від тебе очікує. Тому, друзі, коли ви йдете в дім Божий, або коли ви збираєтесь в якійсь християнській спільноті, дуже уважно треба чути, що Бог хоче від тебе, що Бог хоче від тебе, що Бог хоче робити через твою економіку, через тебе, через твої дари, через твої фінанси, через тебе. Тому що Господь хоче, щоб ти був благословінням. І знаєте, от в той момент, якщо би я, знаєте, от почав сіяти, ну, в цей проект, або в цих людей, або в це служіння, я би ніколи не програв. Буде благословіння і тут, і на небі. І Господь говорить, що коли ми щедрі, ми чуємо Бога, ми вивільняємо, ми як сіячі, ми сіємо, то що відбувається? Що Бог додає, Бог тому такій людині прибуває, Бог додає, Бог благословляє, Бог докладає, Бог дає все необхідне. Тому, а коли ми такі, знаєте, як ощадливі, ми не хочемо сіяти, ми ощадливі, і ми бачимо, що ми бідніємо, бідність приходить. І ти не можеш війти, уявити, не можеш війти, Бог хотів, щоб ти вийшов в Божу працю певної церкви, або певного служителя, або певного служіння, або хотів, щоб ти був такою людиною благодійною, щедрою, добропорядною. І тобі Бог воздасть завжди, і Бог тебе підтримує, коли ти допомагаєш іншим, коли ти сієш в інших, не коли ти утримуєш ці гроші або цей хліб, а коли ти сьогодні напуваєш інших, коли ти сієш в інших, коли ти підтримуєш Боже діло, ти сам будеш напоєний. Тебе Бог благословить, тебе Бог самого знайде і буде виливати на тебе свою славу. Тому подумай про це, скільки у тебе було моментів, і ти знаєш, що Бог тебе побуджував, а ти не підкорився Господу в цьому питанні. Я, знаєте, як я радію, що я з часом бачу, як моє серце, воно стає більш таким, знаєте, смиренним і упокореним, і серцем, яке покладається на Господа. І я вже бачу, як все більше і більше, коли Господь говорить, я це роблю. Але це постійна боротьба. І хай не плоть перемагає, не тьотя плоті перемагає, а Бог перемагає в твоєму житті. Життя по духу, по слову Господньому, життя у Христі перемагає в тобі. Тому я благословляю тебе в ім'я Ісуса. Амінь.